А якщо все обвалиться, можна ж втратити гроші. Чому ніхто про це не говорить з вашими інвестиціями в фондовий ринок? Це ж дуже небезпечно і ризиковано. Давайте розберемося. Це найбільш популярний коментар, який я бачу під моїми дописами. По-перше, все точно обвалиться, але воно потім відновиться. Це не вперше, і таке бувало вже багато разів. І, в принципі, питання не в тому, чи обвалиться, питання в тому, коли обвалиться. Це ніхто не вміє прогнозувати, це точно. І як швидко буде відновлюватися. Відповідно, якщо ви на ринку на дуже короткий термін, дійсно ризик доволі високий. Якщо ви на ринку на тривалий термін, там на десять і більше років, то ваші ризики відносно невисокі, того, що ви втратите гроші. Але давайте подивимося на іншу ситуацію. Якщо ви тримаєте гроші в гривні, не дай Бог, чи навіть в доларах, чи в євро, то ви гарантовано отримуєте обвал. Ваші гроші знецінюються кожного дня, поки вони там десь під подушкою лежать. Інфляція їх зжирає. Тому чи ризикнути і заробити десять відсотків річних, чи взагалі не ризикувати і гарантовано їх втрачати, вибирати вам. Далі. А, мій колега якось сказав дуже слушно, що я завжди ж сам підкреслюю, що якщо такого ніколи не було в історії, то це не означає, що такого ніколи не буде. Дійсно, є така проблема, що, можливо, фондовий ринок взагалі перестане існувати. Але повірте, якщо фондовий ринок перестане існувати, то ваші долари чи євро теж перестануть існувати, і тоді у світа будуть зовсім інші проблеми, набагато, скажімо так, глибші і важливіші, ніж питання грошей. Відповідно, давайте реально оцінювати ризики і підходити до цього відповідально. А якщо ви боїтеся ризикувати, то є можливість інвестування в активи з мінімальним мізерним ризиком, які як мінімум вбережуть ваші гроші від інфляції. Все це реально і все це доступно кожному з вас.